Друзі, давайте розпочинати. На жаль, у нас не стільки багато людей, як вчора навіть на мітингу озвучувалось, але ну все одно, акція наша більш символічна, ніж масова. Ми не збираємося тут захоплювати нічого. Акція мирна, в першу чергу. А, значить, сьогодні а, Чернігівський майдан, а, чернігівські, чернігівці прийшли під консульство, почесне консульство Російської Федерації в місті Чернігові а, з єдиною вимогою – руки геть від Криму. А, всі зараз чудово бачать ці події, які розгорталися на протязі вихідних, коли іноземна країна, а, наш старший брат, як вони себе називають, мають в собі сміливість, нахабство і впевненість заводити іноземні війська, свої війська на територію суверенної України. Це нахабство, як мінімум, а це втручання і привід до розв'язання війни між колишніми а, братніми республіками, якими ми були в цілому. Ось. А, зараз ми бачимо також шалену інформаційну війну, а, яка проводить російська пропаганда а, з, на території України. А, якісь військове формування, частини на території Чернігів, біля Чернігівської області також, там біля Гремяча, Сіньковки, від'їжджають, під'їжджають, від'їжджають, під'їжджають. Так само, ну, умовно кажучи, створюючи інформаційний тиск, інформаційне провокування нас тут, в прикордонних областях, до якихось паніки, можливо, якоїсь агресії. Ну, одним словом, вони просто провокують українців на перший вистріл. Я от зараз перечитую історію в певному, ну, в певний період, зокрема там життя Черчилля, і він згадує про а, ситуацію тридцять восьмого року, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли Гітлер а, захоплював Чехословаччину, і там у них була Сует, Суетська область, де були суетські німці. І Гітлер начебто для захисту цих от інтересів цих суетських, суетських німців вводив свої війська. Так само декларував, як Путін, захист їх прав, мови і так далі, і так далі. Відповідно, ну, от аналогія нікуди не зникає. Історія повторюється. І зараз Володимир Путін повторює вчинки, які робив свій час в тридцять восьмому році Адольф Гітлер до, по відношенню до Чехословаччини, невеликої на той час країни. Українці, не Чехословакія, Ми велика незалежна країна, і в нас є гідність і сила в собі в тому, щоб протистояти всім цим загрозам. До того ж, у нас зараз, слава Богу, є серйозна міжнародна підтримка, яку ми відчуваємо і будемо відчувати. Я так розумію, що нікому не потрібна війна всередині Європи. І, мабуть, європейці, так само НАТО, США відреагували більш рішуче, ніж на це розраховував сам Путін. Так само у них зараз починають виникати проблеми з Китаєм, який може легко зайти на територію їхньої прикордонної області, де там живуть близько мільйона китайців або більше. Японія може заявити свої інтереси на Курильські острови і решта частин. Тобто вчинок Путіна був як мінімум необдуманий. Але ми не знаємо, на що це піде ця людина, бо, як ми бачимо, ця акція, діяльність, яку вони зараз вчинюють, це була спланована заздалегідь діяльність. Тобто комплекс заходів по дестабілізації ситуації України, а можливо і по відкушуванню частини української території у вигляді Криму для Росії. Тому вони підготували до цього, і я думаю, що легко вони здаватись не будуть. Як будуть розвиватись події, будемо бачити, і відповідно будемо на них реагувати. Я думаю, що зараз всім українцям, ну Чернігову зокрема, треба бути максимально спокійними і е, зваженими при будь-яких інформаційних інформації, яка виникає. Телефонувати своїм друзям, знайомим, родичам в Росію, на східні, південні регіони, повідомляти про те, що тут немає фашизму, немає бандер, яких насильно когось українізовують. Тут від нормальне відношення, люди, які намагаються жити в вільній країні по-новому. Ніхто тут не нав'язує їм українську мову і так далі. Це треба пояснювати своїм друзям, знайомим, родичам, це дуже важливо робити, бо у них просто брак інформації, брак розуміння. Вони не розуміють, їм говорять про те, що тут вже люди топово іммігрують бог зна куди. І це ми бачимо зараз, всі про це знають. І кожен з нас може зробити таке вкраплення як всередині України, так і назовні. Як на Росію, так само і на Захід. Вчора, хто бачив виступ Руслани з Брюсселю, то вона говорила, що зараз, в тому числі поза межами України, відбувається шалений інформаційний тиск, війна, де показують Україну як осередок фашизму якогось, націоналізму і так далі. Що так само нам треба, ну хто англомовний, робити своє вкладення і пояснювати, формувати суспільну думку, в тому числі і за кордоном. Бо в Європейському Союзі ми знаємо, що суспільна думка грає велике значення, коли українці, коли європейці а, питають і вимагають від своїх політиків якісь речі, то політики їх не реагують. Вчора там я, наприклад, написав невелике повідомлення там своєму знайомому з Іспанії, ще комусь. Ми можемо це все робити. Тобто ми, як велика нація, можемо формувати суспільну думку як тут, так і назовні. Це дуже важливо. Ну, звичайно, якщо прийде час і держава цього потребуватиме, ми маємо бути готові, в першу чергу, чоловіки, ставати на захист нашої держави. Хоча, хоча а, цього дуже не хотілося б, чесно, дуже не хотілося б.
А, я підготував невелике звернення, яке ми, ну, можемо всі разом підписати, потім опустимо в скриньку. Да, я ще ж, я, ну, я зараз в кінці скажу. На жаль, ми бачимо, ну, я ще не ходив сюди ні з акціями, я перший сюди пішов під акцію, спеціально вибрали час, коли а, почесне консульство, а, ну, приємні години, прийомний день, ну, все має бути. І вони, якщо і нічого приховувати, ми б запросили зараз почесного консула Російської Федерації пояснити поведінку а, його країни, яку він тут представляє в Чернігові, що вони хочуть. Ну от просто, що вони хочуть насправді, чим вони мотивуються. Але, на жаль, як бачимо, немає нікого. Я думаю, що вони, мабуть, ну, соромлячись, тому що нічого сказати. Ну, як мінімум соромлячись, а як максимум, можливо, і переживають за свою безпеку. Хоча Чернігів їм точно нічого не загрожує. Так, я хочу передати слово тоді Славі Кузьмінічну, теж наш активіст Майдану.
Э, Я бы хотела э, обратиться к вам и поблагодарить вас, наш народ, за наше единство. Э, Знаете, э, всегда больно и тяжело, когда тебя предают друзья. Мы как-то всегда на протяжении всего этого времени мы считали, что люди э, в России – это наши друзья, потому что нас повязывает э, история друг с другом. И когда сегодня, э, вчера вернее, я звонила в Россию, я звонила в Херсон, Одесса, Николаев, э, Львов, ну Львов как бы вне конкуренции, естественно, и разговаривала с нашими активистами, которыми мы работаем тоже много лет, то они мне сказали один голос, что люди не столько хотят в Россию, сколько они боятся за свой мовный язык. Вот э, хотелось бы, конечно, обратиться к нашему правительству. На сегодняшний день такое сложное, очень сложное положение в стране, и поэтому э, все законы, которые выносятся, и все обсуждения нужно действовать очень тонко, очень осторожно. Не, та, не то сейчас время, чтобы какие-то принимать резкие вот такие шаги. Поэтому, э, когда мне, э, я с Николаевым разговаривала, потом через две минуты разговаривала э, с Харьковом, то э, мне говорят, да вот мы стоим здесь с плакатами, основная масса стоит какие плакаты? Я хочу разговаривать на русском языке, я хочу, э, чтобы был русский язык. Я считаю, что на сегодняшнее время э, у людей должно быть право выбирать, на каком языке они должны говорить. И никто никогда никому не запрещал говорить на русском, украинском, немецком или иврите.
Согласитесь, что это так. Когда кого-то кто-то притеснял, даже приходили в какое-то учреждение, если человек не мог сформулировать на украинском языке, он заявление писал на русском. Но вот эта пропаганда, вот это вот э, страхи, которые нагоняют на те регионы, сыграла свою определенную роль. Но во всем этом есть э, и положительное. Потому что я увидела наших людей еще с другой стороны. Когда э, объявили, что у нас на Сеньковке пятьсот вооруженных людей состо- стоит со стороны границы, знаете, сколько мне перезвонили? Даже не могу представить, у меня был красный телефон, сколько перезвонили мне моих знакомых и говорили, да куда идти? Мы готовы ехать на Сеньковку. И вот это радует, что на сегодняшний день при всех тех негараздах мы сумели сплотиться вместе. Мы сегодня стоим плечо к плечу, и нам сегодня не страшен никто. Я знаю, что если что бы ни случилось, все станут друг за друга. Слава Украине!
Що пішов на? Да, давайте, давайте вам слово. Да, да, вы говорите.
Дорогие черниговцы, я хочу обратиться к вам вот э, по какому поводу. Давайте мы не будем говорить, что нас предали наши русские друзья, что нас предал русский народ. Давайте будем это слово называть Кремль. Потому что я уверена больше, чем на сто процентов, что там же такие же люди, как и мы. И они точно так же, как и мы, не хотят войны. Войны хочет Путин, поэтому давайте не будем говорить Россия, русский народ, а будем говорить Кремль нам объявил войну. И мы отстоим свою страну, и мы не дадим поработить нас этому Кремлю. И еще я хотела сказать по поводу русского языка. Мы даже вот сами сейчас говорим, вот приняли такой закон. Да, приняли такой закон, отменили, но его не подписал Турчинов. И до сих пор этот закон не действует. И никогда никто не запрещал никому говорить. Я сама говорю на русском языке и никогда в жизни не слышала ни одного замечания. Мне приходилось несколько раз бывать на Западной Украине, и я точно так же общалась со всеми на русском языке. И никто никогда мне не запрещал общаться на русском языке. И это все провокация и пропаганда Кремля. Так я не буду говорить России. Так что мы и россияне, мы родные братья, мы славяне, и а мы не хотим войны. Так же, как и они, так и мы. Мы против Кремля, и Кремль. Руки прочь от Украины.
Спасибо вам большое. А, а, все правильно, я повністю приєднуюсь, оскільки коли кажуть, що Росія проти України, або там ви проти Росії, є в нас вже медичиковці, і ще були противники Євромайдану, ви то хочете воювати з Росією, то я завжди їм відповідав: ніхто не воює з Росією, росіянами. Я з великою повагою ставлюсь до російського народу і людей, які там живуть, там є родичі, друзі, знайомі і так далі. Питання в тому, що керівництво Росії на даний момент в обличчі Путіна, обличчі його там обличчя оточення стало лбами. Але це треба чітко артикулювати, так само і нас тут всередині. Ті, хто говорить, що виступаєте проти Росії, братнього народу. Проти Росії ніхто не виступає. Ми виступаємо проти нахабних спроб загарбати Україну його вищ, її вищим керівництвом, керівництвом Росії. Це важлива різниця, я переконаний в цьому. Так, друзі, чи є ще бажаючі виступити, сказати пару слів перед тим, як ми будемо підписувати звернення? Є бажаючі. Будь ласка, йдіть.
Я только не знаю, могу я пользоваться, опыта нету.
Да вы просто говорите все, только так.
Вы просто говорите, что думаете, да.
Говорите.
Так, я человек, который прочитал всю Библию полностью.
Вы все сюда вот.
Так поэтому я буду говорить о тебе как, христи...
Ближе, ближе к рупору, ближе к рупору.
как христианин. В Библии имеются заповеди.
Давайте я буду держать.
Мы все христиане должны придерживаться заповедей. И одна из них говорит, что вторая заповедь говорит любовь к ближнему. Я считаю, что правитель Москвы, Путин, кто там, Нарышкин, Озеров, должны обязательно придерживаться этой заповеди. Потому что в Библии сказано, на кожному місці очі Господні. Очі Господні. І Бог это самое, ну как в Біблії скаже, Он всем, всемогутній, всепроникаючий і ревнивий. Ревнивий до тих людей, грішних людей, які не дотримуються тих заповідей. Крім того, я при- прочитав «Повесть временных лет». Там указано это самое момент. Когда умирал князь Ярослав Мудрый, он на своем одре завещал своим сыновьям, щоб вони жили любов'ю, Бог буде вам допомагати.
Ви знаєте, я сам по собі дуже емоційна людина. Ні, я теж так не дуже можу говорити.
А якщо будете ви це саме
Але чому сьогодні прийшли?
Ну, на підтримку, в першу чергу, ми підтримуємо татарський народ, який
тільки любов'ю сваритесь, воювати між собою, Бог вас покарає цю землю, які ваші предки завоювали, руські землі, он від вас Так і було.
споконвіку проживає, ну, і був він не депортований, потім повернутий на свої землі, і він має право бути там хазяїном, але не росіяни.
Так само треба згадати, що в одинадцятому столітті митрополит Миколай зупиняв потомків Ярослава Мудрого, які їх собор на свою особу. Він їх закликав.
Не знаю, понімаєте, хвилювання.
Закликав те саме.
Якби зараз вийшов до нас консул, от що б ви йому сказали?
Зараз закінчу. Він говорив так.
Геть руки від України. Я тільки проти війни, не хочу я жертв. Та у цьому віці, мені здається, що безглузда.
Митрополит Миколай говорив про те, що треба бути об'єднаними, а не роз'єднаними, я думаю.
Ця безглузда ця війна, щоб були жертви. Нам достатньо Майдану.
Зрозуміло, як вас звати?
Мене звуть Ольга Дмитрівна Любенко.
Правильно. Дякую. Так, а, друзі, тоді я, з вашого дозволу, зачитаю невеличке звернення, яке ми підготували до почесного консула Російської Федерації на російській мові. І якщо ми його підтримаємо, тоді ми просто підпишемося і залишимо його тут. Я думаю, що вони рано чи пізно тут повернуться звідси. А, почетному консулу Российской Федерации в Чернигове от граждан Украины. Обращение. Мы, граждане независимого суверенного государства Украина, территориальная целостность которой неприкосновенна и охраняется законами Украины и рядом международных договоров. Считаем недопустимым несогласование с Украиной передвижение военных Российской Федерации по территории нашего государства и их техники. И требуем от президента Российской Федерации Владимира Путина немедленно, две точки, немедленно прекратить воплощение планов военной интервенции на территорию Украины со стороны Российской Федерации. Вернуть всех военнослужащих и военную технику Российской Федерации, находящихся в Крыму, в места их постоянной дислокации. Прекратить информационную войну и откровенное манипулирование фактами о событиях на территории Украины. Заявляем, что на данный момент русскоязычные граждане Украины находятся в полной безопасности и не испытывают ни ущемления, ни преследований ни в одной из областей Украины. Поэтому все внутренние вопросы Украины и украинцев мы решим самостоятельно, без внешнего военного вмешательства. Дата, подпись. А, давайте, хто підтримує дане звернення, проголосуємо. Хто за, будь ласка, підніміть руки. Так. Проти? Утримався? Добре, одноголосно, як у нас все демократично. А, друзі, тоді, хто хоче підписати дане звернення, давайте зараз ми там десь на порозі його підпишемо і залишимо в скриньку для звернень.
Є скринька, ми покладемо.
Так, скриньку, ні, просто підписати треба. Да, будь ласка. Да. Підходьте, будемо підписувати. Ну, звичайно, прізвище, підпис, прізвище, підпис.
Проблема на чем? <laughs> Ну, на воздух.
А, на чем? Сейчас мы этот... Давайте сейчас мы на бумаге.
Да, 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 да. Давайте я буду...
Давайте сейчас мы... Давайте, а, подожди, пожалуйста. Есть ручка? Давайте. Давайте я подпишу сейчас.
О, подержи, пожалуйста.
У нас какое число?
ноль третье, ноль третье,
ноль третье, да?
Чтобы мы дату не
четырнадцатое.
ноль третье, ноль третье, четырнадцатое.
ставили все.
Я подпишу фамилия и подпись, да?
Ну, подпись, инициалы.
Да, ну тут где-то так вот.
Мгм.
Все, давайте по очереди я подпишу.
Хорошие люди, на него тысяч. Нужно губернатора сейчас поддержать. Ну, я считаю, по крайней мере, им верю.
Потом закончите подписывать, покажете вот так, хорошо?
Я его пока я не, я не видел.
Так, давайте, чтобы влазили, так давайте. Там можно правее чуть-чуть, давайте я буду держать.
Давайте аккуратненько, да.
Давайте.
Давайте как-то
Чтоб влазили.
По телевидению даже журналисты, журналисты говорили, да, у нас по старой конституции, но я для народа просто говорю простыми словами.
плотнее, да.
Красивый почерк у вас.
Ну, я ж стараюсь, как бы там ни было, э, да, чтобы они почитали, да.
<laughs> Чтобы россияне почитали, да? Сейчас. Сейчас.
Руки еще замерзли.
Только так, чтобы влез.
Я понял. Ага.
Так, і покажіть, вже підписане це, що воно підписано.
А позвоните, может, они уже там нас увидели.
Я звонил.
Ну да, два поста, зачем это?
Так.
То же самое, как хотели на сессии э, городского совета
А может, к ним обратиться, мы ж мирно хотим просто.
Да я звонил несколько раз.
Так а мы же мирно, а как мы?
Так як нема ніяк.
э, вместо юридичного відділа, юридичне управління призначить это чиновнику повысить зарплату до миллиона.
Ми дзвоним, дзвоним, даже стукаємо, ніхто не чує. Даже, даже в окнах не видно.
Сейчас экономить и плюс вернуть все-таки вот эти ну, конфисковать вот эти кошти, которые...
Так. Я думаю, что плакаты мы можем сейчас поклеить вот тут, да, на их э, ступеньки, вот тут на, на поручнях.
А он есть, Ярик, Ярик где?
Прикрепляйте плакаты. Скотч есть. Ярослав, где ты там?
Нет, те плакаты какие это можно, хорошо.
Ну, наши, у нас плакаты же есть, можно их повесить.
Может, это еще не последняя, да, не последний раз можно поклеить то, что вы считаете.
Не пос... <laughs>
Так, дайте сфотографувати все-таки звернення.
Ну, сейчас, сейчас, добренько, давайте.
Я не знаю, это просто... Так
Давайте сейчас
Давайте
подождите,
Олегу, Олегу даю сфотографировать.
сфото... сфотографуємо.
люди, надо, <laughs> ну, понимаете как, это то же самое, как депутат ушел с работы.
Е... О, спасибо.
Или вы бы пришли на работу и ушли.
Так. Так.
Они официально решили отморозиться.
Я дам два.
Ну да.
Самоусунули?
Официально.
Нет, так понимаете, если как вот у нас скажут, самоусунулся президент, все, ну так все.
И у них официально нечего нам сказать.
То есть консульство здесь не надо, если их нет на месте, ну...
Так, у нас ще є невеличке оголошення. А, не можешь подержать?
Так, подождите, нет, так подождите,
Сейчас я, я этот... А где, где это? Где можно?
Можна тут?
Так, помещено.
давайте заберем это после, да.
Четвер.
Единственное, что он там кто-то кинул зеленый.
Да кто ночью кинул.
Она уже там нет, там уже дня три, наверное, она.
Но дурной пример заразит. Я бы, если честно, отмыл. Вот сейчас.
Друзі, ще невеличке оголошення для вас. Мені щойно повідомили, що на дванадцяту годину скликає терміново депутатів міської ради, ну, зал туди до них.
Но,
І я думаю, що, можливо, це вони зараз запланували продовження цієї сесії, яку вони не закінчили, ну, в п'ятницю, коли ми вимагали відставки міського голови. Ось, я думаю, що ми можемо так само зараз, закінчивши підписи, так само мирно сходити е- на сесію і побачити, чи винесуть вони питання про відставку міського голови, недовіру йому, яку там пропонували депутати. Пам'ятаєте п'ятницю, хто був на сесії? Ми зараз можемо туди сходити просто і подивитись за, за сесією.
В одинадцять. Вони...
дванадцята година дня, зараз уже.
дванадцята?
Но я надеюсь, они в кулуарах посовещались и не будет так.
Будемо бачити.
Нет, и смотрите, нужно потребовать, чтобы перед тем, как... Подождите, перед началом сессии считаем вот зашедших депутатов.
Вони завжди, завжди їх рахують, завжди, да, конечно, завжди, завжди.
Завжди? Так как, как получилось, что два... Не, не...
Так они вышли, они были, потом ушли. Оригиналы ушли в прошлый раз.
А, а что такое? Скрутило живот, понос, что такое? Нет, в чем проблема?
Понимаете, а, депутат виконує на добровільних засадах свої обов'язки. Його змусити до цього не можна.
А, а,
Він за це зарплату не отримує. Тобто він хоче ходить, хоче не ходить.
все, понятно. Так а зачем его народ выбрал?
Ну, це питання, правильно.
Чтобы он хотел, ходил, хотел, не ходил?
Правильно.
Все правильно, да. Четыре, четыре выхода заблокировать и все.
Короче, увага!
Друзья,
Можно.
Друзья!
я только что э, вот э, был в военкомате, я с военкомата сюда пришел.
Единственное, нужно, чтобы милиция стояла рядом.
Люди постоянно идут в военкомат.
Милиция должна стоять рядом с каждым входом. И, и пикет.
Просто постоянно.
Так, все, дописываем.
Пожалуйста.
Бажающие все же?
Ну, военком говорит, что
Я ще
Да.
мы как бы мешаем им, вот, что наши все данные там есть.
Ну, тогда да.
Вот.
А, просят не ходить, да?
Э, да, они, они,
И толпы.
Они сами вызывают.
они не то что просят, они просят э, не создавать паники, вот, понимаете, в чем дело. Но я что хотел сказать, что люди идут туда постоянно. Вот. Вот это я хотел сказать, что вот, ну вы понимаете, общественное мнение такое, никто, да, не одинокие демократические силы в нашей стране, у нас самосознание высокое, мы победим.
Людям не все равно, да, люди.
Пусть примут решение, тогда мы ходить не будем.
Друзі, це дуже, дуже гарна новина, справді, що чернігівці, в цілому українці самі мобілізуються. Якщо хтось каже, що ми тут не свідомі, люди, в них свідомість кожного дня виростає, коли якась загроза, то ми просто об'єднуємося і е, йдемо захищати.
Еще сказал этот самый зам военкома, вообще-то, подполковник
Так, что?
Он, он сказал, что завтра, ну, в смысле, те, которые собрались, в десять часов утра возле областной державной администрации собираются. Желающие.
Это все кто? А, все кто?
Это пока на добровольное это, всем будут...
А, все, кто на добровольной, да? да?
Нет, ну или кому уже придет повестка. Вот, понимаете? Есть добровольцы и по, и по повестке.
Ну, дело в том, что вот у меня зять сегодня пошел в военкомат, и ему
Они туда, считают, что
Сказали, не надо.
сказали...
Нет, понимаете, если такой специалист не нужен где-то, понимаете, вот есть стрелок, есть там снайпер, есть механик, есть это.
Далі. Знаю. Знаю, знаю, знаю.
Если хватает этого, если вот специалист, специалиста
Ага.
Я то, що говорив
какого-то не будет
Так, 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 так.
митрополит Николай, не погубіть землі руської, бо будете
Дайте, дайте пройду.
конечно, да, не дай бог, чтоб что-то начали, не дай бог.
воювати.
Самое главное, мы зачем здесь собрались? Когда брат против брата, это люди плачут в Москве, которые выходят, которые
Нет, у нас еще что-нибудь.
они плачут, а говорят, это только племянник мой будет стрелять друг друга.
Нет, слушай, а может на стекло лучше будет видно? Нет, чего? Вот на стекло, вот сюда, на стекло, вот, да, да. Он темный, его, его лучше туда вешать. Да, о, о, о.
Блин.
Увага! Я хотів би уточнити деякі питання щодо відвідування військовозобов'язаними військових комісаріатів.
Мы так сейчас заклеим, что там двери не
Я так розумію, взагалі ця причина з масовим відвідуванням – це інформаційна відсутність і певний інформаційний вакуум. На сьогоднішній день є указ президента України, а саме виконуючий обов'язки президента України відповідно до Конституції Турчинова, яким затверджено рішення Ради національної безпеки і оборони України, в якій йдеться наступне: про е, мобілізацію або часткову мобілізацію там нічого немає.
Та який там вакуум? Звєрєв ясно все сказав, чому там вакуум.
Тобто штурмувати на сьогоднішній день військові комісаріати не потрібно. При цьому хочу звернути увагу на іншу частину рішення Ради національної е, безпеки і оборони, в якій зазначено, що прийнято рішення про проведення військових зборів всіх військовозобов'язаних. Таким чином, всі військовозобов'язані громадяни України повинні бути на зв'язку і бути готовими вчасно прибути до військових, до військових комісаріатів.
Сейчас до дванадцяти. Збори депутатів. Збори депутатів. А?
Все, дякую за увагу.
Є.
Это на сессии ты все до конца был?
Ага.
Так что там?
Ну, посмотрите полную запись, что там. Не буду пересказывать.
Да мне ж некогда полную запись смотреть. Только главное.
Так, все, на цьому завершуємо. Зараз збори депутатів. Лишайтеся на зв'язку, будемо їх теж транслювати.